Да, хочеться сказати, от ми сьогодні розбирали про школи, да? Типу якісь докази, ще щось. Це от такі знання і така річ, яку ти просто відчуваєш, да? Що от ти читаєш якийсь вірш, якісь уроки, у тебе просто сльози починають йти від того, що ну, нібито ти от повертаєшся додому, ніби ти вже чув це багато життів до цього. Коли я була на живій зустрічі, я просто сижу, і це таке сп'яніння якесь, от как будто благим чем-то вот тебя просто облили, или ты выпил, или что-то, просто такое блаженство всередині від того, що я тут знаходжуся, така, так що происходит, чому так? І оце відчуття, що ну, ти там, де ти повинен бути, що ти на своєму місці зараз, і хочеться йти отак за покликом душі. Саме цінне, що мені дали ці знання, це те, що змінився взагалі мій стан. Що я зараз веду шестиразовий щоденник, що я беру відповідальність за все, що відбувається в моєму житті на себе. У мене з житті ушло осуждення, ну, засудження інших людей. Мені просто легше стало дихати, у мене відкрилось серце. От я питання задавала на ACI 1, да, про нащо вообще-то бодхічіта, там бажання для просвітлення, типу, і що далі. А зараз просто у мене кожен день починається з того, що я прокидаюся і думаю, а що я можу сьогодні, ну, зробити для іншої людини, щоб зробити цей світ краще. Ну, типу, нащо мені взагалі? От я просто так проживу і <laughs> ніяке зернишка не посію в цьому плані. Хоча, коли я влітку починала, у мене було таке, що ой, ну что там, бедные дети-сироты, ну не повезло, там, ну бомжи эти ходят, а что я должна? Мені кажуть на цій карма грошей, обери собі КП. Я така, ну, я буду тут час это 10% віддавати кожного місяця. Ось, а потім я потрошки, коли сказали, да, треба поступово сажати на шпагати, така, ну добре, почнемо з котиків. Ось, і воно якось поступово-поступово, ось уже і до людей дійшли. І дуже простір так відкривається класно. Моя мама зі мною практикує. Я проходжу паралельно і ACI 3, у нас в карма-групі, у нас дві дівчини і дві мами. Ну, я вважаю, що це дуже потужно взагалі і класно. Ось. Щодо волонтерства, теж почала там, що я фотографувала на заходах, а Вел така, Олеся волонтер, я така, а я тут волонтер. <laughs> Ось, потім приєдналась до Надії, щоб допомагати. Зараз проходять челенджі по веденню шестиразового щоденника. Я заповнюю цю таблицю, я кожного дня радію. Ці люди, які заповнюють кожен день, що я можу відповісти, що я теж можу допомогти, зробити якийсь вклад. Ну, це просто нереально і кайфово. Ну і для мене от саме за ACI 1 це про зречення було відкриття, про бажання просвітлення, що я для себе відкриваю, і восьме заняття про маму, да, що і відноситися до рівних До всіх людей і відноситися як до своєї мами, це теж для мене дуже потужно. І тепер не для камери, <laughs> що